Добрий ранок, дорогі мої друзі! Що хочу вам сказати, я знову з вами, знову ось появилася. Дівчата мої дорогі, я ж працюю ще. Я ж не на пенсії. Я ще працюю м, е, два рази в тиждень. Всі, пам'ятайте, е, значить, я працюю п'ятницю і суботу. Тут мене, е, ну, я буваю, ну, але я не вспіваю нічого не ко- на, накопати і таке о. Я що, побула і бігом, бо мені ж треба до, до міста добратися, бо ж ранком, дуже рано я ходжу на роботу. Я у п'ятницю йду шість годин, а у суботу мені на п'ять, на п'ять годин ранку. То, знаєте, я не можу, це не на вісім годин, не на дев'ять. Друзі мої, ну отак, е, отаким, щоб ви знали, не переживайте, все добре, я вже на місці. Сьогодні в нас неділя, ранок. Зараз я піду по садку, походю, подивлюся, з чого ми будемо з вами починати. Все, мої дорогенькі, ходімо.
Друзі, почала копати Макінак Грант. Ось вже таку яму, дивіться, викопала. Бачите? От, і маленькою лопаточкою. Ось не хочу сильно потравмувати корінці. Багато дівчат просили. Ось пробую такою своєю лопатою, ось новою. Друзі, в общем, я викопаю, розмию і тоді вам покажу. Я не знаю, що, що там вийде. Ну, дуже сподіваюся, щоб хоча б три-чотири поділочки, чотири загнула. Хоча б дві-три. Все, мої дорогенькі, копаю далі. Заморилася, та думаю, на секундочку тут нелегко. Друзі мої, ну ось, ось дивіться. Дивіться, які тут бруньки вже. О, бачу вже, ось о, одна поділочка сама вже хоче, бачите, відска... від... відійти. Ой, там ще є. Ну, в общем, я його ось викопала. Дивіться, який крокодильчик. Я. Ми, дивіться, друзі, <laughs> дивіться, скільки в мене помічників. Така лопата, така лопата, така лопата. Ми в чотирьох, чотирьох копали і Макінак Грант витягнули. Ну все, дорогенькі мої. Да, да, гарні, гарні брунічки такі, а, гарні. Зараз він трошки підв'яне, я його розділю і тоді вам виставлю, скільки буде.
Да, довольна. Закінчила цю роботу. Е, друзі, е, значить, щоб викопати Макінак Гранд, мені довелося спочатку викопати філомель. Це є такий сорт.
Е, дуже мені подобається. Він, знаєте, він такий ароматний, він так пахне. О, Макінак Гранд ні. Він гарний, але ж він з нових гібридів. А ось філомель,
Це як така квітка в нього, знаєте, як кажуть, трьохетажка. Трьохетажна квіточка. Спочатку таке широкі пелюстки, тоді такий поясочок, а тоді зверху ще такий гарна така коронка. Я вам поставлю фото. Я викопала ту філомель, розділила вже, да, друзі, вже я її розділила, бо там було легко мені. Розділила, буде три поділки. Ось, я хочу вам сказати, що моя колекція почалася саме з філомель і Фестіва Максима. Філомель – це такий рожевий, Фестіва Максима – це білий, здоровий теж, здорова квітка, біла, в серединочці такі розовенькі мазочки. От з цих двох півоній, ну і, звичайно, рубра плена. З цих ось півоній почалася моя колекція дуже-дуже давно, дуже давно. Ну ось, друзі, так, тягну я його, тягну, дивіться. О, зараз переверну вам, ви побачите, який він там. Ой, господи боже, щоб не зламати. О, отакий. Отаке ось коріння. Зараз понесу, розмию, розчистю. Тоді вам все зніму, дорогі друзі. Чекаємо. Зараз цей положу, поставлю, хай він на колоду поставлю, хай він трошки підв'ялиться. А ми з вами підемо копати Корнейшн букет.
Друзі мої, сьогодні я викопала чотири сорти півоній. Знаєте, хотіла виставити фото, фото півоній цих, що я викопала. Але подумала, що краще, якщо ви побачите коротесеньке відео. Це ж краще, як фото. То, дорогенькі мої, я знайшла відео по Макінак Гранд, Альба Плена,
е, потім Рубра Плена, е, і ще деякі там сорти. Так що я зараз бистренько виставлю оце коротесеньке відео. Подивіться, це буде краще, як фото. А потім я виставлю відео. Дівчата, у нас такий вітер. Ой, дивіться, яка я гарна. Я ж у рукавичках, бо я ж тільки закончила викопку кущів. І зараз швидко їх розмию, то сьо, і бистренько вам покажу. Так що чекайте, це буде маленьке відео. От, а тоді буде інше, буде інше про ті корені, які саме я сьогодні викопала. Все, дякую. Заходьте, будь ласка. Друзі, знову з вами я. Що хочу вам показати, чим я сьогодні займалася. Ого, дивіться. Отакий красивенний кущ. Гляньте, гляньте. Це в нас Carnation букет. Дуже мені він сподобався. Дивіться, які в нього бруньочки червоні. Бачите? Думаю, що добре-добре поділиться. Я вже його вимила, він гарнесенький. Ось такий сорт Carnation букет. Другим я ось вам показую. О, ось. Макінак Грант. Теж дивіться, які бруньочки. Гляньте. Ой. Думаю, що зможу наділити тут. Макінак Грант. Третій кущик. Третій. Мандарин Коат. Теж дивіться, <laughs> ви гляньте тільки, які бруньки. В цьому році всі такі бруньки, ого-го, дивіться. О, огромні такі. І четвертий сорт у нас Філамель. І теж дивіться, які бруньки, дівчата. Ну я просто в шокі. Бачите, тут трошечки подерлася, це, це не страшно. Потерлася. Друзі, я всі фото поставлю. Сьогодні, звичайно, я їх ділити не буду, тому що вони дуже-дуже такі крихкі. Зараз їх не можна, вони, знаєте, ну, буде багато коренів поломаних, я не зможу їх поділити. Їх треба трошки лишити такого в тіньочку, щоб вони, знаєте, трошечки прив'яли. А тоді вони добре будуть ділитися. Ну ось, мої дорогенькі.
Ой, ну даже, даже у філомель які бруньки. Я така задоволена. Ну прямо вообще. Отак, мої хороші. Так, ще в мене є час. Можливо, я ще вспію іще сорт викопати. Буду копати білий, чисто білий сорт Галіна Уланова, без всяких мазків. І буду копати, і ще буду копати жемчужна россыпь. Ну, я попробую, вдруг у мене хватить часу. Я ж не знаю, як там вийде, які вони там ті корні. Чи зможу я там їх бистренько викопати. Ну, планую, планую, мої хороші. І ще хотіла сказати, дівчата, ви не хвилюйтеся, може хто забувся, то я ж працюю. Я працюю два дні в неділю. Не хвилюйтеся. Я тоді приїжджаю у суботу пізно ввечері або в неділю ранком і починаю викопку. Всім, кому що обіцяла, якщо у мене цей, ця поділка є, я всім відправлю. Ви бачите, що в мене такі масштаби, ну, невелико. Я маю кущ, два, ну три, це дуже, це вже вообще, це вже багато. І щоб, ну, кому не вистачить на цей рік, ну, вибачте. Якщо зможете почекати, значить тоді е, поділимо на той рік кущі ті, які не ділили в цьому році. І в мене дуже-дуже багато сортів. Так що, ну, не обіжайтеся, не треба обіжатися і все буде добре, дівчата, все буде добре. Головне, щоб ми були живі й здорові. А квіти, квіти наростуть.
Друзі, щоб розбавити цю тему про півонії, покажу вам ще отаку красу. З кожним днем вони все більші і більші стають. Гарніші і гарніші, дивіться. Колхікум. Так гарно, чудові. А ще, друзі, у мене ось будуть біленькі. Ось починають. Бачите? Починають виходити. Вони пізніше. Ну, а ці, то ці прямо сказочні. Дуже гарні, дуже. Сьогодні у нас така вітрюгака, такий вітер, такий вітер. Трошечки на вечір, наче як тихіше, а так рвав прямо вітер.
Ну ось, мої дорогенькі. Все, на сьогодні, дівчата, я не буду вас уже тривожити. Що познімаю, який матеріал назнімаю, завтра виставлю ранком. Все, бувайте здоровенькі. Заходьте, будь ласка, підтримайте, ставте пальчик вверх. Я вам буду дуже-дуже вдячна. Дякую, мої дорогенькі.